Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Смерть Навального примусила наших блогерів забути про Авдіївку, де вирішується наша доля, а не якісь там події із так званим хорошим русским Навальним. Так. Смерть Навального ніяк не вплине ні на що взагалі. Це треба просто абсолютно не знати Московію, щоб вважати, що там почнеться щось страшне, про що пишуть наші блогери. Ось. Перше. Читаю підряд. Ось кому вигідна смерть Навального. Клочок Тайм. Два. Лікарі Навального заговорили. Фабрика новин. Третє. Каспаров. В Кремле решают, где хоронить Навального. РБК Україна. Четверте. Зеленський про смерть Навального. Експрес ТВ. П'яте. Навальний. Чего и стоило ожидать. Полонський Ньюс. Шосте. Погиб в колонії. От ТВ UA. Про Авдіївку. Відведення військ Зеніту. Одне повідомлення. Все. Все. Ми хочемо жити, напевно, життям Московії. Нас це найбільше цікавить, що там відбувається у них. Так. Дався нам той Навальний. Це так званий хороший русский у лапках, до речі, українського походження, який, будучи на місці Путіна, діяв би в основному так само, як і він. Чому? Звичайно, мене запитають. Чому будь-хто, хто б був на місці Путіна, з варіантами, звичайно, різними, які залежать від особистості, від людини. Але я не про людину хочу говорити. Я хотів би говорити про політику. Так. Отже, причина війни, про що, напевно, донині не второпали наші спеціалісти, так звані, не в Путіні, не в Медведєві, не в Патрушеві, не в Наришкіні, не в Надєждіні, І не в Навальному, звичайно. Вона в генетичній агресивності і варварстві московитів андрофагів. Це ж очевидно. Будь-хто, хто б став чи стане на місце так Путіна, він вимушений буде діяти за тим же сценарієм. Так, за тим же сценарієм. Інша справа, наскільки це буде залежати від, ще раз нагадую, його особистих якостей. Так, можливо, він буде і не вихованець школи КДБ, а просто інженер чи айтішник, чи хтось інший. Але для того, щоб утриматися на цій посаді, а вона не може бути інакшою, як царською посадою, і передати її власному синові чи доньці. Ну, подивіться, там шукають, хто буде керувати Московією після Путіна. Ну, наївні люди. Та є вже ж донька, там дві доньки, засвітилася одна. Вона буде все більше і більше світитися, з'являтися поруч з батьком. Вона ж заявила, що він буде жити до 120 років. Так що в неї є ще оцей часовий лаг для того, щоб навчитися всьому від батька, і передадуть потім їй владу. Тому що це ж Московія, це ж андрофагія. Інакше в ній просто бути не може. Не може. Це абсолютно зрозуміло для мене. Якщо комусь не зрозуміло, ну то, як кажуть, його проблема.